На початку 2015 року у Хмельницькому рух транспортних засобів та пішоходів регулювало 92 світлофори. До кінця року їх побільшає на 8 одиниць. Для цього з міського бюджету цьогоріч виділено майже 4 мільйони гривень. На сьогоднішній день 4 нових світлофорних об'єкта вже встановлено.
На перехресті вулиць Красовського і Толбухіна біля обласної лікарні недалеко. На перехресті Вінницької і Кошарського, це в мікрорайоні Лезнєва, і на перехресті Зарічанської Перемоги. Перед початком нового учбового року ми побудували світофорний об'єкт на проспекті Міра в районі об'єднання Хмельницькгаз.
Найближчим часом, як зазначає Олександр Ковальчук, нові триокі регулювальники з'являться на вулиці Купріна, трохи далі від овочевого ринку, та на перехресті вулиці і провулку Панаса Мирного. Поряд із новими світлофорами облаштовують і заїзні кишені, місця для очікування громадського транспорту, встановлюють сучасні вуличні ліхтарі для кращої видимості дороги уночі. Також працівники управління житлово-комунального господарства замінюють і старі лампові світлофори на сучасні світлодіодні, які електроенергії використовують у 7 разів менше.
В даний час розпочато капітальний ремонт світофорного об'єкта на проспекті Міра в районі перехрестя з вулиці Перемоги. Крім того, вже готові проекти, і ми укладаємо договори на будівництво двох нових світофорних об'єктів на вулиці Толстого в районі контрольно-пропускного пункту військової частини і на вулиці Кам'янецькій в районі перехрестя з вулиці Трублаїні, колишня Дімітрова. Це зупинка університет. Крім того, як і раніше, ми встановлюємо пішохідну огорожу, міняємо дорожні знаки, де необхідно, робимо пішохідні доріжки. В общем, повний, повний комплекс.
Олександр Ковальчук наголошує, термін експлуатації нових світлофорів – 10 років. І додає, старі, які повинні були регулювати рух не більше 8 років, слугують у нашому місті вже по три десятки.